Сьогодні приготую, здавалось би, найпростішу річ – це курячу грудку. Але моя мета – показати, як її можна зробити максимально соковитою, щоб вона була не пересушена і щоб ви не вгадували ступінь її готовності на око. Все чітко розповім з наукою і з допомогою кулінарного термощупа або кулінарного термометра вам це буде максимально легко. Перше, маринад – це основа соковитості, і ми будемо починати з маринаду. Що таке маринад? Маринад – це солоний розсіл, він допомагає наситити м'ясо вологою і зробити його м'яким. Рецепт маринаду, який я буду використовувати, дуже простий. Це 1 літр холодної води, 70 грам солі, 20 грам цукру, спеції, додам ще шафрану, все ми поєднуємо, доводимо до кипіння і охолоджуємо. Цей розсіл 7%. Для курки це межа верхньої норми. 2 години в ньому нормально, не пересолено, але не більше. Інакше грудка буде мати виразну солоність. Оптимально 1,5-2 години. Якщо хочете тримати довше, зробіть меншу норму солі. І що відбувається при маринуванні? Сіль і цукор осмотично проникають у м'ясо і модифікують білкову структуру. Волокна спочатку, так би мовити, стискаються і волога частково виходить, але згодом вони розслабляються і повторно всмоктують вологу вже з розсола. Білки зв'язуються з водою, що зменшує втрату соку під час смаження. Що ми будемо робити? Далі ми підготовимо курячу грудку. Я беру домашню курку, у неї щільніше м'ясо, воно трішки жирніше, ніж у промислової, і це важливо для смаку. Буду робити легкі надрізи, насічки на шкірці, це допоможе жиру вивільнятись і рівномірно просмажуватись. Потім буду занурювати в охолоджений маринад і залишу на 2 години в холодильнику. 1 літр води. Я буду додавати сіль, спеції, цукор, соєвий соус. Все це буду доводити до кипіння, після чого я його буду охолоджувати і потім використовувати. І, до речі, буде дуже класно, буде дуже круто. Ви можете виставити температуру на цьому градуснику, на цьому термометрі, ну, наприклад, температуру маринаду, який вам потрібен, наприклад, 20 градусів. Поставити навіть його в холодильник, термощуп на холодильник, і після цього ви побачите, як буде знижуватись температура у маринаді. Після цього використовувати, вам не потрібно буде бігати щоразу, перевіряти, чи застило, чи остило, чи не остило. Сіль, Спеції. Тут у мене перець білий горошком, чорний і червоний, цукор. Використаю я ще шафран. Шафран не тільки надасть аромату кольору, а і буде слугувати як консервантом. Я його використаю зовсім-зовсім трішки. Додаю соєвий соус і довожу до кипіння. Після чого охолоджую і буду занурювати куряче філе. Я буду робити хрестоподібні надрізи для того, щоб зайвий жир вивільнився і для того, щоб просмажка була більш равномірною. Звісно, якщо немає шкірочки, то цього робити не потрібно. Або, можливо, це зробити в самій натовщій частині. Ну, як варіант. Цього достатньо. Тож маринад буде проникати і під шкірочку. Маринад охолов, я його перелив в зручну ємність. І ради експерименту я використовую два схожих термометра різних фірм. Це в мене вже років 10, напевно. Це більш свіжіший. В принципі, плюс-мінус однаково. 21-22 градуса. Ну, невелика розбіжність, я вважаю, що це все допустимо. І далі я буду занурювати курячу грудку в розсіл і на 1,5-2 годинки забуду про неї. Бачите, як зручно, в холодильнику знаходиться сам продукт і маринад, термометр знаходиться ззовні, і я можу з легкістю контролювати температуру маринада або навіть температуру в холодильнику, або навіть це все можна дивитися, що відбувається в конвекційній печі або звичайній духовці. Дуже, дуже зручна річ. Грудка пройшла процес маринування, вже відчувається, що вона наситилась максимально маринадом. Це дуже круто і вона буде соковита. Можна робити підмінні маринади. Це взагалі дуже класно, дуже круто. Я навіть підмінні маринади використовую для риби. Тобто, перше ви робите маринад сіллю, після того, як він витягує всю вологу з продукту, ви через 2 години міняєте маринад на інший, ну, наприклад, щось на базі там, з соєвим соусом, з ароматними травами. І він всмоктує ці аромати в себе. Це буде набагато смачніше, ніж звичайний простий маринад. Волога – це ворог засмаженої і хрусткої скоринки, тому її потрібно максимально прибрати перед смаженням. Солити в даному контексті страву не потрібно, тому що там уже солі максимально достатньо. Якщо ви вдома хочете зберігати такого формату напівфабрикат, в принципі, це не проблема. Ви можете його завакумувати і зберігати в морозильній камері або в холодильнику, але недовго. Максимум, я думаю, 2 доби. Далі я підготую продукти, які буду використовувати для приготування соусу для курки. Цибулька, трави, У мене майоран і базилік. Можете використовувати і розмарин, і тим'ян, можете інші трави, які ви полюбляєте. Далі, вершки, бульйон, бульйони, які ви можете використовувати. Можете використовувати овочевий, можете використовувати курячий, яловичий, топлене масло, тобто це 100% тваринний молочний жир. І коли смажите, обов'язково підливайте жиром, на якому смажиться. Далі бачите, а це нам потрібно. Навіщо? Ми будемо деглазувати, і саме воно нам дасть аромату соусу. Вибираємо саму найтовстішу частину. Все, я от відчуваю, цього, в принципі, достатньо. Виставив на 70. Що я бачу всередині відбувається? 33 градуси. Потім я знову повертаю на пательню. Продовжую смажити. Коли воно дійде до потрібної мені температури, вже 36, воно подасть мені сигнал. 70, якраз я встигну підготувати всі інші продукти для подальшого приготування. Я обгорнув фольгою для того, щоб тепло від пательні не передавалося на щуп. Піднімається вже температура до 67, я прикрив кришкою. Потім під тонку частину я підклав ложку. Навіщо? Для того, щоб, тому що тут тоньше, так, і щоб тепло не передавалось від пательні до тонкої частини. І зараз я вже розумію, що можна щуп доставати, то я додаю цибулю і далі буду досмажувати. Додаю трави. Бачите, як виходить гарно. Перекладаю, щоб вона трішки відпочила. Прибрав я тому, що в мене ще є зморшки. Я забув, що в мене є зморшки. Зморшки – це гриби. Можете замінити на інші, і вони вже обсмажені. Я додам і продовжу готувати. Додам вершки. Ось у нас вже куряча грудка готова. Ви бачите, вона має привабливу скоринку. Це за рахунок того, що в маринаді був і соєвий соус, і цукор. Саме це дало карамельну скоринку. Не забувайте ставити вподобайку, не забувайте підписатись, якщо ви не підписані. Так я зрозумію, що вам контент заходить і буду знімати ще більше цікавого і корисного контенту. Дивіться, яка вона соковита. Бачите, скільки в неї соку. От аж прямо видно, як він витікає.
Декілька ложок соусу зверху. Додам ароматних трав. Ви бачили, як все просто, стильно і без всяких нюансів ми приготували куряче філе в вершковому соусі з грибами. Дивіться, як це гарно. І повірте, це максимально смачно. Вона соковита, вона повністю промаринована, тобто і всередині є смак, і зовні є смак. Це все підкреслюється соусом. І аромат грибів – це неймовірний смак. Гарного вечора!